Ніжний, вологий та ароматний пиріг, який буквально тане в роті. Готується просто, без духовки, прямо на сковороді. Стиглі банани надають тісто природнього солодкого смаку, а какао – насичений шоколадний смак. Цей десерт рятує, коли хочеться чогось смачного, але не хочеться вмикати духовку. Дно і боки сковороди рясно змащуємо вершковим маслом. Посипаємо поверхню сковороди цукром. Потім очищаємо банани, нарізаємо їх на дольки приблизно по два сантиметри і розкладаємо по дну сковороди. Тепер підготуємо тісто. Все дуже швидко, буквально за пару хвилин. Нам знадобиться яйце, цукор, молоко, рослинна олія без запаху. Також додамо ванільний цукор і дрібку солі. Сюди ж просіюємо борошно, какао та розпушувач. Перемішуємо тісто добре вінчиком. Виливаємо тісто прямо на банани та розрівнюємо. Накриваємо сковороду кришкою та щоб пиріг не підгорів знизу і добре пропікся зсередини, ставте сковороду на мінімальний вогонь приблизно на тридцять п'ять хвилин до сухої шпажки. Трохи пройдемося з боків пирога лопаткою і перевертаємо на блюдо. Пиріг виходить пишним, з карамельними нотками та апетитною скоринкою. Перед подачею за бажанням посипте пиріг горіхами, шоколадною стружкою або цукровою пудрою. Пиріг, приготований на сковороді, виходить таким ніжним, ароматним та пишним, що неможливо повірити, що він зроблений без духовки. Підписуйтесь на мій канал та до зустрічі у нових відео.